Три види вакцин, двадцять один пункт вакцинації. У Кривому Розі триває кампанія бустерного щеплення від covid дев'ятнадцять. Родина священника, яка евакуювалася з Маріуполя, нині проживає у Дніпрі. Представники благодійного фонду «Карітас» відкрили у Дніпрі соціальне кафе.
За ніч російські війська шість разів обстріляли Нікопольський та Синельниківський райони. По Нікополю випустили близько тридцяти снарядів з градів та важкої артилерії. Поранення отримали четверо чоловіків. Двоє з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Російські снаряди пошкодили електромережі, сім тисяч будинків лишилися без світла. Також пошкоджена електромережа насосної станції місцевого водоканалу.
Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. В одній з п'ятиповерхівок зруйновані чотири квартири. Також є руйнації ще у тринадцяти багатоквартирних та двадцяти дев'яти приватних будинків. Понівечені три автомобілі та вісім господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня.
І сьогодні я хотів би зробити бустерну дозу.
Добре, у нас є Pfizer, у нас є CoronaVac.
Зранку в одному з пунктів вакцинації у Кривому Розі черг немає. Ігор прийшов сюди зробити бустерне щеплення.
Я працюю лікарем, тому відношусь до вакцинації дуже відповідально. Крім мене ще в колективі багато людей, я спілкуюсь кожного дня з пацієнтами, того повинен бути сам захищений і захистити пацієнтів від вірусної хвороби.
Світлана вакцинується втретє. Сьогодні отримала першу бустерну дозу. Рідні ще розмірковують, каже жінка. Довелося показувати приклад.
Прийшла вакцинуватись, тому що, во-первых, слежу за своїм здоров'ям, а во-вторых, у мене маленькі внуки. І мені не хотілося б їм принести грип, вернее, коронавак. Третя доза у мене.
За інформацією міського протиепідемічного штабу, у місті щоденно щеплюються від ста п'ятдесяти до двохсот людей. Лікарка-інфекціоністка Олена каже, кількість випадків захворювання на ковід у Кривому Розі почала збільшуватися наприкінці літа.
Зараз амбулаторно лікуються з ковід підтвердженими випадками ковід дев'ятнадцять триста тридцять осіб, а в стаціонарах міста лікуються сто п'ять осіб.
Із них в тяжкому стані знаходиться десять осіб, на Ш В Л нікого немає. Кисневу терапію отримують п'ятдесят осіб і, получається, дев'яносто п'ять пацієнтів середньої ступеню тяжкості.
Зробити вакцинацію або бустерне щеплення можуть безкоштовно у двадцяти одному пункті вакцинації як жителі міста, так і вимушені переселенці. За інформацією міського протиепідемічного штабу, на початку вересня бустерну дозу вакцинації отримали вже сорок дві тисячі сімсот сорок сім людей. Віктор Мугоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Нарколабораторію з повним циклом виготовлення психотропних препаратів викрило Державне бюро розслідувань у Дніпрі. Виробництво наркотиків облаштували на подвір'ї приватного будинку. Ймовірний організатор – місцевий мешканець. За версією слідства, до процесу він залучив свою дружину. У Д Б Р також підозрюють місцевого правоохоронця. Ймовірно, він не тільки прикривав наркобізнес, але й організовував постачання інгредієнтів. У нарколабораторії виготовляли метамфетамін та інші наркотики. За попередніми оцінками правоохоронців, місячний оборот нелегальної лабораторії сягав п'яти мільйонів гривень.
Правоохоронці провели обшуки у нарколабораторії та за місцем проживання учасників угрупування. Слідство триває, встановлюються інші учасники угрупування. Також вилучені спеціальне обладнання, речовини, з яких виготовляли наркотики, готові наркотики, чорнові записи та готівку. Шістьом учасникам групи, у тому числі організатору, повідомлено про підозру в участі у злочинній організації та незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Від самого ранку на кухні працюють волонтери, готують сотню порцій обідів, щоб нагодувати людей. Нині в меню рис, сосиска та салат з капусти. Людей починають годувати о дванадцятій. Чергу вони займають з дев'ятої години. Чекає на свій обід і Петро. Він пенсіонер, отримує дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Каже, цих грошей не вистачає навіть на їжу.
Без їхньої допомоги ми б, мабуть, вже не існували. Тому що ця допомога дуже корисна і вона нам допомагає у житті. Завжди дуже смачно, дуже якісно.
Щодня бере їжу з собою Тетяна, переселенка з Волновахи. Тут знімають квартиру, каже жінка, тож грошей не вистачає.
Знімаємо жилье, жилье дороге, поэтому важко, звісно, ніхто не спорить. Там все, все розбито осталось.
Благодійний фонд «Карітас» годує людей вже вісім років, видають їжу з собою. А це соціальне кафе відкрили в Дніпрі тридцятого вересня. З настанням холодів пропонуватимуть людям обідати тут, в приміщенні. Зараз представники благодійного фонду облаштовують місце, потому зможуть тут приймати до сорока відвідувачів.
Щоб люди не тільки могли отримати ту їжу і поїсти, та, а могли і, ось, посидіти, поспілкуватися. Були надані, надані психологічні послуги, психолог теж Би надавав, юрист би міг надавати. Ну, просто навіть таке, як, спільне спілкування, дощ, сніг, вони мають де зупинитися, де з одним з одним поспілкуватися. Окрім сто порцій, ми годуємо ще людей, які проживають в нас в шелтері. Та? Ми надаємо нашим партнерам різним шелтерам, також дітям-сиротам. В нас до день доходить до двохсот порцій.
Ми почали з дві тисячі чотирнадцятого року, це вже ми дали двісті тисяч благодійних обідів. І так само тут на, на нашому соціальному центрі ми прийняли до сто сорок тисяч людей. Ми теж надаємо зараз певні допомоги людям, теж пакунками, так само приймаємо сімей, молоді сім'ї, підтримуємо новонароджених дітей, даємо памперси, дитяче харчування.
Годують людей тут з понеділка по п'ятницю о дванадцятій. За обідами можуть приходити всі нужденні, як жителі Дніпра, так і переселенці. Анастасія Галасюк, Євген Шпак. Новини на Суспільному Дніпро.
Півтора місяця почти, що ми були в сховищах, ми, ну, може, раза два-три намагалися вийти на вулицю, щоб хоч побачити вообще світло. Коли ми вийшли перший раз на світло, це було просто жах, тому що ми е- гільзами було усипано настільки багато всього, що навіть підскользнулися і впали.
Э, Из-за того, что очень много лежали, на самом деле мне было трудно ходить. М, Было, так сказать, плохо с ориентацией. М, И, так сказать, перекачивался. Э, Еле проходил по гильзам, э, чуть ли не подскальзывался. Как, в принципе, и все в тонкой колонне.
А нас же з самого початку березня зв'язка не було. З чоловіком ми не могли ніяк зв'язатися. І ми почули по радіо про зелений коридор, який був про евакуацію. В цьому зеленому коридорі ми цим і виїхали. Було там шість автобусів, доїхали тільки три до України.
Тогда мы только приехали в Запорожье. Э, Волонтеры в Запорожье нас э, накормили, х- мы очень хотели есть. Зарядил телефон, и и тогда только я уже позвонил отцу. Папа уже сказал, что скоро будет. Ну, папа зашел, мы все пошли, обнимались, <laughs> радовались, плакали.
Було таке зранку відчуття під Пасху. От. Я вже такий ходив, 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 думаю, ні, ні, ну, ну, повинно бути щось добре. Повинно бути щось добре. Ну, не знаю, ну, так, таке відчуття було. І увечері Мені набирає, ну і дзвонить же ж молодший. І я сразу включаюсь, вот. А, що треба срочно.
Приїхав чоловік. Це було саме, мабуть, таке, що я навіть не знаю, як це відчуття передати. Мабуть, це просто от у нас друге народження, <laughs> як ми з дітьми кажемо. Можемо відзначати саме яскраве народження.
двадцать четвёртого они еще измениться не успели. А когда мы выезжали... А когда мы выезжали? М-м- когда мы уже прошли подвалы, прошли все, тогда, конечно же, приоритеты кардинально поменялись. А то, что раньше было для меня чем-то важным, всякие мелочи, всякие оценки, отношения с друзьями, сейчас уже не выглядит настолько важным.
А що є важливим?
Жизнь, спокойствие, мир и
І?
целый город.
На сім днів до Коломиї. Таку поїздку організували дітям, чиї батьки захищають Україну на фронті. Для Надії це перша самостійна подорож.
Чекаю нових вражень, нових вражень, чекаю також якихось, може, нових відкриттів для себе.
Дуже просилась, дуже хотіла. І треба дітям відпочивати, трошечки змінити все-таки нашу дійсність в Дніпрі. І там гарна природа, це Западна Україна. Поки, на жаль, всією родиною ми побачитися не можемо, хай хоч дитина змінить дійсно обстановку.
Загалом на відпочинок їдуть тридцять дітей. На них очікують різноманітні майстер-класи, екскурсії та походи. Єлизавета каже, до Коломиї вже їздила минулого року. Сподобалось.
Насправді мені дуже сподобалися різні екскурсії, те, про як просто ми проводили час, і, ну, якби запросила подругу, і сподіваюся, що їй так само сподобається, так як сподобалось мені.
Такі поїздки для дітей Дніпра влаштовують другий рік поспіль.
Ключова ідея полягає в тому цих подорожей, щоб діти подорожували країною не через евакуацію, а через бажання пізнати свою країну.
Поїздки для родин безкоштовні, вони фінансуються з міських бюджетів Дніпра та Коломиї. Інна Таранець, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Лихівській громаді місцеві мешканці разом із переселенцями заготовляють овочі та фрукти, які виростили за програмою «Сади перемоги». Зібрали вже двадцять тонн картоплі, близько шістдесяти тонн кавунів та встигли зробити чотириста банок із консервацією. Частину з них вже відправили до зе ес у.
Якусь частину кавунів ми передаємо на Збройні сили, якусь частину кавунів ми надаємо переселенцям, якусь частину кавунів ми Запускаємо в переробку для того, щоб і взимку теж було що давати. І хлопцям передавати, і людям, які внутрішньо переміщені.
Світлана – переселенка з Краматорська, за фахом кухарка, готує майбутню консервацію для борщів та повидло.
Борщевая заправка. Лук, морковь, буряк, перец сладкий и томат. Все как дома. Наверное, зажарку все делают дома для борща. То же самое. Варим, консервируем, потому что не знаем, как зима пройдет.
Квасимо капусту для переселенців і для З С У. Натираємо, морковки додаємо, солимо і в банки. І потім в комірничку.
За словами голови Лихівської громади Лариси Савченко, тут наразі живе сто сімдесят переселенців.
З моменту російської агресії ми в громаді почали приймати внутрішньо переміщених осіб. Найбільше їх до нас приїхало з Донецької, Луганської областей. Так як потрібно було забезпечувати і життєдіяльність громади, наших мешканців громади, і переселенців, ми створили разом із жителями громади гуманітарний центр. І почали займатися волонтерською діяльністю, почали забезпечувати продуктами харчування наших військових на фронті, а також жителів, які цього потребують.
За словами Лариси Савченко, в громаді сто шістдесят сільськогосподарських підприємств. Жодне із початку повномасштабної війни не припиняло роботу. Олена Ростовцева, Наталія Астратова. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.